Вітаю всіх! Я Наталія, ви на каналі В'язання та сільське життя. У нас моросить дощ. Ну, щоб ви розуміли, що я ж над ним не іздіваюсь. <laughs> Сиди, сиди під зонтиком, сиди. Що я можу сказати по погоді? Нарешті ми дождалися дощу. Дівки мої пасуться, а я, як обіщала, розказую по поясу. Значить, в мене є ось така, ну, схема хай буде. Цю схему в минулому році, та не в минулому, взимку, дівчата давали в Фейсбук. Значить, що тут? 70-80 см повинен бути обхват повністю. В'яжеться резинкою 1 на 1, 2 на 2. Точніше, як в'язали дівчата. Резинкою 1 на 1 або 2 на 2, або іншими якимись резиночками, але не дуже об'ємними. Обхват 70-80 см, приблизно 160 петель, 170, 180, оце в такому діапазоні. Ну, коротше, в такій величині петель. В'яжеться рівненько 25-35 см. Далі закривається 15 петель з одного боку і 15 петель з другого боку. Це хто в'яже поворотними рядами, хто не в'яже круговим в'язанням. По 15 петель закривається з обох боків, і потім по одній петлі закриваються з краю ось цього хвоста. В кожному другому ряду по дві петлі разом з обох сторін. Висота по центру повинна бути 46-50 см, а потім повністю закривається оцей край одним махом. В'язали по-різному, в'язали круговим в'язанням і в'язали ось такі поворотним в'язанням, щоб пришивати тут пувиці, липучки, щоб можна було застібати. Дуже багато було різних, скажімо, спорів по поводу поясів, того що хтось каже, що якщо суцільний без застібки, незручно хлопцям, бо вони розтягуються, тоді приходиться їх викидати. От, хтось пише, що треба на застібках, бо так зручніше одягати, знімати. Знову ж таки, самі хлопці сказали, на застібках класно, але буває таке, що пувиці мішають. Тому в'яжуть дівчата по-різному і на застібках, і на шнуровках, і на липучках, і суцільні. Я цей пояс в'яжу суцільний. Ось він у мене. Ось так я його в'язала. Тут закрила 30 петель, і тепер в кожному другому ряду я закриваю по одній петлі з одного боку і по одній петлі з другого боку на лицевій стороні. Ось так він виглядає. Він розтягується дуже. Скільки тут петель, зараз посчитаю, скажу. Так, значить, пересчитала, бо я ж вже давно його почала в'язати, то не пам'ятаю. Значить, тут у мене 180 петель. В'яжу на спицях 3,5. В обхваті не скажу, бо він дуже розтягується. Висота, як ви бачите, 22 сантиметри. Ну і ще мені в'язати та в'язати. Ще поки що повністю ось оця висота у мене 29, а тут 22. Ось так. На кількість петель і на пряжу я б не звертала вашу увагу, тому що в'яжете кожен із того, що маєте. Головне, щоб тут була вовна у складі, хай може буде якийсь акрил або якась іще синтетика, яка тримає більш-менш резинку гарно. Тут у мене вовна вівчарі, кольорова вовна, і ниточка на півшерсті, вона більш-менш краще тримає резинку. А сюди я вже почала в'язати просто із кольорової вовни, якби то тут резинка може дуже і не триматися. Головне, щоб отут трималося. Ну, Попетельно я б не рекомендувала притримуватись саме цього мого поясу, тому що у нас у кожної своя плотність, своя пряжа, свій розмір спиць. Орієнтуйтеся на сантиметрах. Зараз ще раз покажу цю схему поясу. Ось вона. Можете заскринити. Я в минулому році показувала цю схему. І можете це діло заскринити. І в кого є змога, бажання, будь ласка, в'яжіть. Це в мене пояс, я робила розрахунки на машинки в'язала. На машинці 4 класу в'язала. Ну, тут, в принципі, все те саме, але тут інший розрахунок петель і рядів. А тут ось так. Так що притримуйтесь оцеї схеми і в'яжіть. Чи то з поворотними рядами, чи то по круговому в'язанню, кому як зручно. В кого є липучки, там кнопки, пувиці, будь ласка, можна так. Я в'язала і так, і сяк, не знаю. Хлопцям холодно, тому такі пояси дуже, дуже потрібні. Ну, а у нас знову підходить хмара. Не знаю, чи я сьогодні зранку пов'яжу, чи ні. Ну, головне, відео зняла, про пояс розказала. Гримить, да, у нас гримить, ні, це не бахкає, це гримить. На силу, на силу дійшли й до нас дощі. Надіюсь, вони нам не надоїдять. Туманець стоїть, не знаю, видно. Ой, як гарно, як я люблю тумани. Димка така. Земля настільки розпашілася, що цей дощ, він просто виганяє пар із землі. Так, все добре. Всім бажаю мирного неба, здоров'я, благополуччя. Бережіть себе і своїх рідних. Всім пока-пока.